Бувають моменти, коли слова зайві та непотрібні, коли розмова виснажує, а тиша заспокоює та лікує. Мовчання часто сприймається як прояв слабкості, але насправді це одна з наймогутніших форм внутрішньої сили. Сьогодні поговоримо про мовчання, про його вплив, про ті моменти, коли краще мовчати, і як саме тиша може стати вашою опорою, підтримкою, силою. Коли мовчання – це захист. Іноді ми мовчимо не тому, що нам нічого сказати, а тому, що не хочемо зруйнувати себе словами у відповідь, не хочемо завдавати болю. Мовчання у конфлікті – це не поразка, це вибір – не підтримувати шум, не множити біль, не підкидати дрова у вогонь. Це спосіб зберегти себе там, де все інше руйнується, ламається. Коли мовчання – це мудрість. Сильні люди не завжди найгучніші. Іноді найбільшу мудрість говорить саме тиша. Коли ви мовчите, ви чуєте та відчуваєте себе. Ви дозволяєте думкам упорядкуватись, емоціям втихомиритись, а рішенню визріти та з'явитися в правильний момент. Коли мовчання – це зв'язок. З близькими людьми нам не завжди треба говорити. Іноді просто бути поруч мовчки – це найкраща підтримка. Мовчання у присутності того, хто вас розуміє, це не відсутність слів, це присутність великої довіри. Спробуйте побути в тиші з кимось, і ви відчуєте, як багато можна передати без жодного слова, без жодного звуку. Коли мовчання – це джерело. У тиші ми наповнюємося. Саме вона стає місцем, де народжується нове розуміння, нове рішення, нова сила. Навіть якщо навколо галас, дайте собі цей простір мовчати хоча б кілька хвилин щодня. Це не втеча, це повернення до себе, справжнього. Коли мовчання – це повага. Мовчання – це ще й форма поваги до себе, до інших, до моменту. Іноді не обов'язково давати пораду, коментувати чи виправляти. Іноді достатньо просто бути, бути присутнім, без зайвих слів, бо мовчання може стати тією тишею, в якій інша людина нарешті почує себе.
Мовчання – це не про те, щоб мовчати завжди. Це про те, щоб вчасно зупинитися, почути себе і не загубитися у зовнішньому шумі, емоціях, викликах. Якщо вам близька ця тема, залиште коментар, розкажіть про свої відчуття, як вам допомагає мовчання. Підпишіться, якщо хочете разом з нами вчитися слухати, відчувати і підтримувати. Крок за кроком, спокійно, по-справжньому, разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.